Скандал в Одесі. Т Ц К їздять у машинах швидкої і хапають чоловіків. Почалося розслідування. Якими будуть висновки? Подробиці вже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал, а ми будемо починати. В Одесі працівники Т Ц К вигадали новий спосіб мобілізації людей. В мережі з'явилося відео, як чоловіки у військовій формі на автомобілі, і тут далі увага, швидкої допомоги, спробували затримати хлопця. Представники Т Ц К заїхали просто на подвір'я одного із житлових кварталів, відчинили дверцята швидкої і запхали туди людину. Жінка, що була із ним, чинила спротив і намагалася витягти чоловіка із салону. У підсумку військові здалися і відпустили обох, після чого авто поїхало. Давайте подивимось зблизька, як це було.
А вот так вот забирают.
Вы же человека убьете!
Боже, он сейчас переедет.
Что вы творите вообще?
Та на цьому скандал не завершився. Виявилося, що карету швидкої, на якій їздили працівники Т Ц К, могли придбати за донати пересічних громадян. На автівці помітили наліпку однієї з організацій, яка закуповує реанімобілі для потреб фронту. Гроші на них дають люди. В соцмережах користувачі вже цікавляться, чому згадана карета швидкої не на передовій, а в глибокому тилу. Можливо, відповідь на це та інші питання дасть одеський Т Ц К. Там вже знають про скандал і, власне, розпочали розслідування. Воно стосується можливого порушення військовими порядку використання транспортного засобу спеціального призначення та незаконного застосування сили військовою службою правопорядку. Деталі обіцяють надати згодом. Тут зауважимо, що в Одесі вже не вперше відбуваються подібні резонансні затримання людей працівниками Т Ц К. В мережі з'явилося відео, на якому жінка лягла на дорогу біля військкомату, заблокувавши рух транспорту. Вона вимагала показати їй брата, заявляючи при цьому, що його викрали. Далі увага на екран.
Маю право. Маю право. А ви не а ви маєте викрадати в мене брата? А ви маєте право викрадати в мене брата? В смислі? Ви маєте в мене викрадати брата? На якому основанні ви його викрали? Покажіть мені брата. Покажіть, я хочу його бачити. На якому основанні ви його вивозите, кудись возите, розвозите? Покажіть мені брата. Давайте, вставайте. Ні, покажіть мені брата.
Активні рейди місцевого Т Ц К в Одесі почалися ще раніше. Є навіть випадки, коли військові у супроводі поліції навіть зупиняють маршрутки, щоб вручити повістки пасажирам.
Часом військкоми відвідують і одеські спортзали, але не для заняття у пошуку ухилянтів від мобілізації. В деяких випадках працівників Т Ц К не пропускають далі рецепції. Утім, іноді повістки вони виписують прямо в тренажерній залі. Загалом орієнтуються на місця, де є велике скупчення людей. Наприклад, завітали представники одеського Т Ц К і до одного з торговельних центрів міста. І ось як це було.
Сегодня мы сессия, ёб твою мать, всё. Смотри. Высокое обмундирование, вы шо? Мальчики сегодня пошли у меня.
Тим часом влада активно готує новий законопроект про рекрутинг, мобілізацію і проходження служби. У ньому пропонують знизити призовний вік із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також зобов'язати жінок стати на військовий облік. Хоча командування З С У вже виступило проти цієї норми, але пояснюють це надмірним навантаженням на Т Ц К і необхідністю збільшувати штат працівників. Серед іншого, пропонується скасувати строкову службу і замінити її базовою військовою підготовкою. Вручати повістки можуть дозволити органам місцевої влади, а також скасувати відтермінування від мобілізації працівникам поліції та пенітенціарної служби. Наразі дискусії щодо законопроекту ще тривають. Друзі, як ви ставитеся до посилення мобілізації в Україні? І як розцінюєте часом жорсткі дії представників Т Ц К у громадських місцях? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях. Я вам дякую за увагу. Побачимось в наступних випусках.